Ми зараз знаходимося на механізованому зерносховищі компанії «Укрпромінвестагро» «Зоря Поділля». Елеватор має єдиноразове зберігання 60 тисяч тонн збіжжя. Займаємось різними культурами, починаючи від пшениці і закінчуючи соєю, кукурузою та соняшником. Вологість в регіоні, якщо ми говоримо про кукурузу, це від 21 до 23, це середня. Но останній рік був аномальним по всій Україні, і кукуруза досягала до 35 вологості. Для найменшого пошкодження самої кукурузи по всіх технологічних режимах рекомендується знімати від 5 до 7% вологи за один прохід. Тобто одна сушарка не справляється, треба переганяти через цю сушарку зерно 2, а то і 3 рази. Кукуруза є така культура, яка ще крихка, б'ється, великий процент збіжжя переходить в крупу і вже є нетоварним. Вирішили поставити другу сушарку, але вже компанії LAW. Перша сушарка Бонфанті з продуктивністю 1200 тонн в сутки з зняттям вологи 10%, 10 тоннопроцентів. Сушили на природному газу. В минулому році прийняли для себе рішення, так як воєнний стан, газ російський, країни-агресора, вирішили перейти на альтернативне паливо. Довго розглядали, напевно, півроку. Ми об'їздили всю Україну, дивилися котли різних виробників. Перевели свій вибір на компанію GRECO Group. Це якби є молода та розвиваюча компанія. Компанія реагує на зауваження, наприклад, по їхнім розрахункам, сушарка Бонфанті мала би мати два котли або один котел потужністю 9 МВт. Всі розрахунки сушарок, котлів робляться на середню зовнішню температуру 10-15 градусів плюсової температури за Цельсієм. А ми сушимо майже 2 місяці зимою, коли низька температура атмосферна є мінусовою. Я розрахував, що потрібно для цієї сушарки потужність 12 МВт. І те, що ми поставили 12 мегаваттні котли, ми цим виграли. Ми вибрали пелету з самого початку, тому що у гранульованої пелети подсолнечного лушпиння найвище КПД згорання. Прошлий рік тонна пелети насипом коштувала 5400. Собівартість сушки впала значно. І ми незалежні від російського газу. Другу сушарку LAW ми ставимо, монтуємо, що ми можемо це бачити на зараз. Підключаємо також природній газ, так як рекомендує компанія-виробник, провести пусконаладку на тому виді паливу, на якому вони дають свій паспорт. Після пусконаладки також будемо встановлювати котли GRECO Group, також потужністю 12 МВт, це буде два котли по 6 МВт паралельних спарених. І будемо переводити її на альтернативу в цьому році також. Котли неприхотливі в догляді, але потребують періодичної зачистки. Газова горелочка, підпалили і за допомогою вентиляторів нагнітання повітря воно роздуває вогонь, і після чого запускаються вже автоматичні шнеки-дозатори пелети в топку, і таким чином нагнітається температура і виводиться до того режиму, який потрібен для сушки тої або іншої культури. Звісно, для кожної культури ці режими різні. Оператор регулює все дистанційно з комп'ютера.